Всім доброго дня. Стою коло цього москвича і розумію, що цей москвич вже не побачить дороги. В цьому році я получив права водительські, одучився, бо прав у мене не було. В цьому году я получив права. І насчет цього москвича документів хазяїн так і не знайшов. В общем, цей москвич вже не побачить дальніх і великих дорог. Жалко. Москвич дуже в хорошому состоянии, но, на жаль. Но есть ще одна новость. Появився в мене отакий москвич. Цей вже з документами. Страховку зробив, права є. Я вже на ньому 2 місяці як їжджу. А той москвич, на жаль, піде на запчасті. Отакі то новості у мене. Москвич такий полуубитенький, но ми його зробимо. Такий ось москвич. Конечно, гнилий. Там уже дирка. Тут ось теж вже дирка. Подвеску треба ремонтувати. Отаке підкапотне пространство. Ну, такий. Процентів 60 в такому він состоянии. Сейчас я схожу по список дома, що по ньому було зроблено. Так, я даже отмічаю, що я робив з цікавості. Так, поміняний вентилятор з того москвича, бо не було одної лопасті. Потім поміняв розширительний бачок, бо тут він був пробитий.
Тоже з того москвича. Установлене електронне запалювання, бо гнав я його 40 кілометрів з міста його попереднього жительства. Не доїхав додому я 50 метрів, і він заглох. І більше ми його не змогли завести. Було рішення поставити електронне запалювання. Так, поміняні пробки радіатора, бензобака, кришки клапанів. Це теж з того москвича все снято. П'яте. Поміняні хомути, патрубки, краніки на охолодження. Теж з того москвича. Зробив паливну систему через фільтр, бо було напряму. Теж купляв фільтр, шлангочки. О. Зробив одмикання капота з салона. Бо тросик був порваний, не тросик, а там проволочка. То було порване, то я з того москвича сняв та зробив. Так. Так, восьме. Одмив карти дверей, передню торпеду, бо були такі ужасні. Це вони чисті. А тоді я думав, що вони коричневі. Такі вони чорні були. Але купляв моюче средство і одмив їх. Ну, замінив масло і фільтруючий елемент. О, даже записав это, щоб знати, через скільки кілометрів, який пробіг і коли його треба буде замінити. Замінив датчик тиску двигуна, бо той датчик був заклинутий. Ну, постоянно шестерка, постоянно шестерка. Сейчас 4, 5, отаке давлення. Встановив резонатор, бо перегнив, одірваний був. Я з Квири як їхав, то такий грохот був, троє поліцейських проїжджав, ну, не одні не зупинили, повезло. Так, потім зробив освітлення салона. Бо ці ось это, нічого не робило. Там лампочки згоріли, там оці флакони взагалі не клацали вже клавіші, то з того москвича теж сняв. О, то вже двері відкриваєш, ну як положено, воно загорається. Та й так можна в салоні там включити, виключити.
Замінив дворник. Тоже з того москвича я сняв, бо там ці вже, що були тут, не терли. Так, встановив дзеркала, купляв дзеркала, встановив дзеркала, бо, так сказати, я тільки, ну, можна сказати, тільки учусь, тільки набиваю руку, то дзеркала мені треба, мені удобніше так їздити по городу. Зробив замок багажника, теж там було одломане, то я приварив. О, хорошо, що варити вмію. Став дома, приварив пластину, гайку, болта, і тепер відкривається ключом. І зробив стеклопідйомник. Тут ось взагалі не працював, замінив ручку теж з того москвича. Ну, як оказується, у 412-му трохи друга система. Тут ось пластинка така стоїть, яка держить його. В тому 2140 просто закручується болтиком. То прийшлося зняти, просверлити дирку і підібрати пластину таку теж зробив. Ну і так, в принципі, поки все. Ну, треба дивитися до ходової. Рульових наконечників там немає практично, не практично, а поміняти ще ресору, бо там не втулок немає, плюс вона ще й лопнута. Ну а так, в принципі, машина їздить. Так що нормально. У нас дощ ішов з якимось піском. Ну, всі машини, усе у цьому піску, бля. Ну, таке помиється. Ну, це такі у мене новості. Так що, наскільки не шкода того москвича, ну, на жаль, така його доля. Хотів я, звісно, 2140 москвича, ну так як цей був дешевий, то я його забрав. Я його купив за 7 тисяч гривень. Ну, нехай там на бензині ще 1000 гривень викинув. Отакі то справи. Так що коментуйте, стоїло його брати чи не стоїло. Ну, в планах то, звісно, 2140 взяти. Мені більше до вподоби. Ну, як їздить, щось привезти, завезти, кудись поїхати, то і цей. Мені цього хватить. А там буде видно. Ну все, всім щасливо. Будуть ремонти, буду показувати. Все, всім до побачення. Коментуйте. Как-то так.